Як собаки бачать світ, розповідає Козімо, майстер візуальної ілюзії, який щодня дивиться на собак і не вірить своїм очам. Вам колись було цікаво, як бачить світ ваш пес? Типу, а що там у їхній реальності? Скажу чесно, це як дивитися мультфільм у роздільній здатності картоплі, але з нюансами. Кольори, як в інстаграм-фільтрі старий телевізор. Чи бачить собака все чорно-білим? Ні. Але й райдуга в серці – це не про них. Їхній світ у синьо-жовтих тонах. Тобто якщо ви кинули червону іграшку в зелену траву, пес бачить щось на кшталт сіре на сіро-зеленому. Тож не дивуйтесь, якщо він замість іграшки принесе жабу. Темрява – їхня стихія. У собак нічний зір. В темряві вони бачать навіть жалюгідні залишки вашої совісті. В їхніх очах купа клітин, які реагують на слабке світло. І поки ви пхаєте палець у темряві, шукаючи вимикач, пес уже аналізує, чи це комар, чи це привид вашої незданої сесії. Для собаки світ починається з руху. Склянка просто стоїть, її немає. Але якщо вона хитнеться, ваш пес уже в образі спецагента на завданні. Об'єкт виявлено, режим стеження увімкнено. Ось чому білка на дереві – це об'єкт номер один, а ви в піжамі на дивані – це просто меблі з емоціями. Периферійне бачення майже як у таксистів. Очі по боках бачать усе навкруги, іноді навіть те, чого не варто було б бачити. Але фокус слабенький. Далеко – все як через пластикову пляшку. Тому якщо ваш пес дивиться вдалечінь і не реагує, можливо, він просто намагається зрозуміти, чи це інший пес, чи це кактус. Світ собаки – це мікс запахів, вібрацій і здивування. Так, вони бачать трохи блякліше, проте чують, нюхають і відчувають так, ніби їм платять за кожен вловлений сигнал. Тому коли ви відкриваєте пакет із кормом ще за кілометр, він уже на кухні, в капцях ваших. З вами був Козімо, кіт, який бачить світ дуже яскравим і цікавим, а потім доводиться прокидатися, щоб не пропустити сніданок.